Доброго дня всім добрим людям. Ми знаходимося біля, в місті Хмельницький, біля будівлі бувшого Хмельницького музичного училища, яке е, обласна рада в свій час незаконно продала. А я звертав увагу, що орган місцевого самоврядування е, у відповідності до закону про е, місцеве самоврядування в Україні може управляти майном, але виключно в межах Конституції і законів України. Таке управління не передбачено, продаж майна не передбачено законом про органи місцевого самоврядування, де в десятому пункті перехідних положень записано чорним по білому, що відчуження може бути там розпорядження майном і може бути виключно у відповідності з законом про комунальну власність. Оскільки такого закону нема, таким чином Хмельницька обласна рада, як орган місцевого самоврядування Хмельницької області, фактично незаконно продала цю будівлю, внаслідок чого вона перейшла в приватні руки. І е, з, е, ця будівля мала історичну цінність, культурну, і почалося з того, що почали мародерити. На ній був е, знак е, е, вилитий з бронзи, там е, його спочатку зняли, а потім невідомо, куди він подівся. Таким чином приходимо до того, що новий власник вже е, купляє собі, чи там підробляє, чи в органу місцевого самоврядування місцевого Хмельницької міської ради, хоча будівля належала Хмельницькій обласній раді, як органу управління. Фактично е, здійснили підпал в трьох точках. Ну, хай поліція там розбирається, але я хотів звернути увагу на інше, на те, що у дві тисячі двадцять п'ятому, двадцять першому році в Україні прийнято закон України про критичну інфраструктуру. І е, в чет-, в четвертій частині е, е, цього закону написано, що до життєво важливих функцій та або послуг, е, порушення яких призводить до негативних наслідків для національної безпеки України, належить, зокрема, урядування та надання найважливіших публічних адміністративних послуг. Тобто, порушуючи е, закон про органи місцевого самоврядування і закон про критичну інфраструктуру, фактично Хмельницька обласна рада, продаючи комунальне майно, здійснює терористичний акт, оскільки це порушується, е, порушується е, у-, принципи належного урядування, принцип належного урядування. І таким чином на сьогоднішній день ми е, маємо те, що маємо, а саме новий власник, судячи з огорожі, збирається зносити будівлю, а фактично її треба повертати в комунальну власність.
громад області. І іншого чинним законодавством держави Україна не передбачена. Ну і я так розумію, що ніхто з жителів Хмельницької області не подасть позов на моральну шкоду про неналежне урядування і продаж цієї будівлі. І таким чином, шляхом мовчазної згоди і конклюдентних дій, всі ці, весь цей табун Хмельницької області буде мовчати і просто буде в соцмережах висловлювати якесь там своє незадоволення. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.